Російська Федерація атакувала Польщу дронами. Поки що дронами. Поки що невеликою кількістю. Сьогодні вночі. Хто бачить оце відео вперше і не чув новини про це, ну, знаєте, я можу тільки сказати словами людей, які вночі не спали, а ми реально не спали до пів четвертої, сьогодні от восьма двадцять, я на роботу поспішаю, а, якраз перша пара. А, і люди пишуть, от я заздрю тим, хто спить. Вони прокинуться, а іде Третя світова війна. Так ось, Росія дійсно атакувала Польщу. Ми не будемо зараз говорити про те, перетнули дрони кордон, не перетнули дрони кордон. Я вчора якраз запитав українців, хто в Польщі, як там ситуація. Ну і писали рі- з різних міст, ви можете в Телеграмі знайти, є в описі під цим відео. І дійсно люди по-різному пишуть, що тихо, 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 тобто це фейк, російський фейк. Потім виявилося, що не фейк, тому що відреагувало вже польське Міністерство оборони, потім відреагував президент і ось їхній. А, і от станом на сьогодні, станом на ось вісім двадцять, є вже заява про те, що Польщі дадуть, виділять сорок три мільярда євро на оборону у зв'язку з тим, що сталося. Отак, фью, сорок три мільярда. І ти думаєш, сорок три мільярда – це всього дванадцять дронів. Ну, по-перше, їх не буде дванадцять. Тобто, якщо Російська Федерація на це наважилась, ми розуміємо, що це лише перший, перший пальчик у двері. Далі буде рука, далі буде плече, далі буде повністю весь торс. Ми це чудово розуміємо. Друге, Російська Федерація не б'є просто по Польщі, тому що їй захотілося там зруйнувати щось, а б'є по складам. Тобто всі атаки, які вчора були, всі мали напрям на логістичні хаби. Ми розуміємо, що це для України, в основному для України. Не зважаючи на певною мірою натягнуті відносини між Польщею та Україною, Польща виконує свої обов'язки стосовно відправлення до України всього необхідного спорядження. І тут виникає питання, що буде завтра, післязавтра, якщо Російська Федерація продовжить атакувати дронами? Якщо Російська Федерація наважиться, можливо, запустити балістичну ракету прямо по центру, логістичному, по хабу, що буде? От просто виникає питання, на яке ми маємо з вами зрозуміти відповідь. Ну, тут варіантів кілька. Перше, це Польща може а, вийти з угоди про допомогу Україні. Тобто Польща може не вписуватись у війну, оскільки все дійшло до такої стадії, Польща може вийти з цього. Тобто все, нема центрів, нема, ну, але це певна капітуляція і демонстрація слабкості Польщі.
Подумати, що буде саме так, неприємно, не хочеться, не віриться, але варіант такий можливий. Я не, не схильний до цього, але все ж таки це можливо. Давайте нехай ця версія буде відсотків двадцять-двадцять п'ять, не більше. Або для Польщі, вибачте, це поразка. Якщо так, то завтра можна просто наступати на Польщу з боку Білорусі і, і все. Далі, наступний момент пов'язаний з тим, а чи будуть за Польщу вписуватись інші держави? Це теж дуже важливо. Польща, я нагадую, країна НАТО, член, край... член НАТО. І п'ята стаття, про яку всі говорять політики, вона вимагає, щоб а, тепер всі, хто є членами НАТО, відреагували. Проте я ось нещодавно був на одному з ефірів і пояснював, п'ята стаття не вимагає одночасної реакції, вона не вимагає миттєвої збройної агресії проти агресора. Тобто те, що на Польщу напали умовно, не, п'ята стаття не говорить, що от зараз всі на Російську Федерацію нападуть. Ні. П'ята стаття говорить про те, що вони мають прийняти рішення, вони мають допомогу здати одразу і так далі. Тобто от гроші, наприклад. Ну я от в ефірі так і пояснив, що це можуть бути гроші, це можуть бути постачання зброї і так далі. Тобто ніде не зазначено, що це швидко, миттєво напад на країну-агресора. А наступний момент – це момент, пов'язаний з тим, а в Україні тепер як? Як Україні бути? Тобто якщо країни-члени НАТО не агресуватимуть проти Російської Федерації, не будуть нападати на Російську Федерацію, не будуть чинити теж обстріли Російської Федерації під час обстрілів умовно Польщі, тоді це означає, для України це означає, що п'ята стаття не працює. Тобто ось ці всі уявні фейкові штуки про якісь гарантії безпеки, вони не працюють. Тобто Російська Федерація могла завдати ось цього удару з метою дискредитації п'ятої статті Статуту НАТО. Показати всьому світові, показати Україні, показати самим собі довести, що страшного нічого не буде. Тобто можна напасти на країну НАТО і нічого страшного не буде. Оце дуже важливий момент, який може випробувати Російська Федерація. Для нас це критичний момент, адже тоді руйнується вся е, дипломатична оця структура. Е, виявляється, ми вимагаємо те, що не може працювати. Ну, власне, хто зі мною на каналі, той знає, ми давно про це говорили, що оці всі уявлення про п'яту статтю, як про якесь залізне небо, це, це все фейк. Тобто ми, ми толочимо воду в ступі. Наступний момент, чому Російська Федерація, що далі може бути в Польщі? Це може бути суспільний спротив. Тобто громадяни Польщі, які не надто привітні до українців, можуть вийти на протести з вимогою до президента, уряду призупинити або зупинити постачання всього, що Європа надає через Польщу до України. Це може бути, якщо протести будуть масовими, і Російська Федерація явно зможе це трішечки розкачати на території Польщі, пояснивши, що ось удари це тому, що, і впевнений, будуть сьогодні коментарі від Медведєва, і від там Ушакова, і від Піскова про те, що це все військові об'єкти, ми будемо розглядати це як військові об'єкти на інших територіях. Власне, Путін про це неодноразово заявляв, що ті країни, які допомагають Україні в війні, вони теж розглядаються як військові об'єкти. І поляки, які ще цю ніч провели нормально, які ще спали, які не чули вибухів, які не бачили дронів, хоча там деякими пабліками польськими були кілька фотографій, так ось вони завтра вже можуть вимагати, вимагати від уряду фактично скорочення, зменшення, згортання ось цієї допомоги, яка є. І це реально велика проблема. Це виклик для України, адже Російська Федерація, завдавши всього-навсього невеличкий удар, причому ми не знаємо навіть, чи дрони перетнули Польщу, тому що, от ще раз повторюю, навіть якщо вони перетнули, поляки будуть намагатися це приховати, мені здається, тому що все ж таки тоді доведеться абсолютно жорстко реагувати країнам НАТО, всьому, всьому альянсу і робити гострі заяви, і йти на розрив там дипломатичних відносин, всього, а з Російською Федерацією, а вони цього не хочуть. А тепер загальний висновок. Місяць, місяць, якщо не більше, я ходжу по ресурсам різним, де мене запрошують, це небагато, але там, де буваю. І е, повторюю одне і те ж саме. Третя світова війна в її холодній фазі розпочалась. Це теж холодна фаза. Незважаючи на кілька дронів на території Польщі, це все одно холодна війна, яка вже розпочалась. Чому розпочалась? Тому що в Україні війна надто затягнулася, і Російська Федерація отримала собі в союзники Китай, Індію, Пакистан, Іран, К Н Д Р, Ірак, Ємен, купу всього. А зверніть увагу, що Ізраїль навіть вже Катар обстріляв, що взагалі дуже дивно, і Ізраїль теж не до кінця усвідомлює, що з ним буде в результаті Третьої світової війни. Ну, Ізраїль зникне просто, ми повинні це розуміти. Ізраїль зникне, якщо Третя світова війна перейде в гарячу стадію. Нічого не врятує а, Ізраїль, нічого. Тому я б там на їх місці був би обережним все ж таки. А на нашому місці я, я б усвідомлював, що лінія розлому Третьої світової йде через Україну. На жаль, але це так.
Слова про те, що Путін не треба зупинятися, бо Путін накопичить і знову прийде, виявились найбільшою, найбільшою геополітичною, геостратегічною катастрофою. Ми фактично на стероїдах всі разом нагодували Путіна. І тепер, тепер йому немає сенсу зупинятися. У нього є все для війни. Це те, що з дві тисячі двадцять другого року методично, я повторюю в своїх ефірах, Путін стане сильнішим у війні, а не без війни. Навіть якщо крикуни кричали, Путін не треба зупинятися, бо Путін накопиче, знову прийде. Це була прямо державна майже лінія. Чиновники повторювали ці тези. Але подивіться, що сталося. Путін став сильнішим саме під час війни. І тепер він атакує навіть країну НАТО. Він нічого не боїться. І це величезний виклик. Чи можна сьогодні зупинити Путіна? Моя відповідь – ні. Пізно. Пізно. Але щось робити потрібно. І на мир доведеться погодитись. Хоч якійсь конфігурації. Бо інакше може бути страшне. Не забувайте підписуватись, напишіть ваші думки. І всім бажаю гарного дня. Не ігноруйте тривоги і не ігноруйте хвилину мовчання, яка от буквально за тридцять хвилин. Бережіть себе.